Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя. Настрій чомусь гарний, не знаю, чому радіти. На своєму другому каналі на Українській відьмі запустила відео для самовідновлення. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Прикріплю посилання. Не забувайте на телеграм-канал, до речі, підписуватись. Там трошки більше, там як от збираю всю таку цікаву інформацію. Трохи зараз є час попрацювати для вас. Да? Ну, щоб вам не тільки політичне, да, щось знімати, особливо дівчаткам, для вас, щоб ви мали, ну, якусь... Перше відео у нас там про опору, якусь опору в цьому житті, відчували, що хтось ще вас підтримує. Про підтримочку. Запоріжжя, ви в мене великі молодці. Минулі збори і подарунки з минулих зборів, до речі, поїхали у нас в Запоріжжя та область, тому прошу долучити ще. Ми відкрили збір на основні потреби, які зараз дуже погано закриваються. Це медицина, це турнікети в першу чергу, на смаколики і на грілки, тому що хлопцям холодно, холодно. Хоча ми передавали допомогу на запорізький напрямок, до речі, волонтери з Запоріжжя, щиро дякую. Передавала допомогу на Донецький напрямок, у нас вже такий, знаєте, обмін, волонтер волонтеру, там бригада бригаді. Дуже потрібно, дівчат, тому що зараз свічки окопні дуже часто неможливо використовувати, бо вони дають тепловий слід, і відразу ворог фіксує наших хлопців, ви зрозуміли, про що я, тому що FPV постійно. А от грілочки, турнікети, кровоспинні захисти, такі як гемостатик, дуже прошу долучитися. Будь-яка допомога, будь-яка підтримка. Якщо у вас є вдома захисники або у друзів, запитайте, тому що це один із основних запитів наразі. Всіх обіймаю, дякую, що ви мене дослухали. Тепер дивимось Запоріжжя. Запоріжжя. Найближчі дні. Я сподіваюся, що вам передасться мій такий, знаєте, хороший настрій чомусь, коли я щось <laughs> хороше роблю, а я прям, от, знаєте, я прям відчуваю, що у нас все вдасться, все буде. Ну, буде, тому що їдуть ваші посланці до влади, і влада їде до вас, Київ їде до вас. Справедливий розподіл, перерозподіл ресурсів, перерахують гроші, які колись були виділені, дадуть більше грошей. Дай Боже, щоб у вас, от як я бачу, була якась програма для тих, хто переміщений, для ВПО, для тих, хто ВПО в Запоріжжі і з Запоріжжя. От щось буде вирішувати, щоб більше давати допомоги і підтримки.
Готуються ще до евакуації? Можуть. Якісь громади ще можуть готувати. Дивіться, найближчі 2-3 тижні ще щось може бути. Але люди скажуть, не настільки у нас страшно, щоб виїжджати, по обстрілах будуть дивитись. Дивна інформація, де буде страждати південь, порти і все, що на воді стоїть. Тут Одесу ще також подивлюсь, бо там порти туди, а у вас тут може бути річ порт, все, що на воді, інфраструктура. Можливо, у вас не тільки гідроелектростанція, да, на воді, щось ще є важливе для вас. Ворог буде якусь пропозицію кидати, що стосується Запоріжжя, переговори подивимось. Дивіться, у вас є загроза якоїсь атаки знов по світлу, коли треба буде перечекати, перетерпіти, об'єднатись. Об'єднатись. Літаки будете частіше чути, це добре. Ну, є авіація, це завжди, ви знаєте, добре. Наша зайки. Якась така проблема на фронті. Дивіться, дай Боже, щоб і у вас з евакуацією покращилось. Буде полювати на еваки ворог, але все ж таки, от як зможемо, це про військових вже я кажу, це, а можливо, евакуація цивільних, а ну давайте. Ні, про військових, що дай Боже, хай покращиться можливість евакуювати. Дуже багато політичного, політика, звіти, скажи, розкажи, знову питання ЗАЕС підіймається. Може, піде переговорний загальний процес, розумієте? Отак відчувається. Але в той період, коли на фронті ворог тисне, а він буде тиснути, сильно бити, навіть десь просунеться, на жаль, але це більш така перспектива, знову ж кажу, 2-3 тижні. Дивіться, там, де він просунеться, туди піде наше підкріплення. Все. Хай що хоче робить, хай там йому буде і земля йому стекловатою. Давайте фронт відключили, бо мені йде багато інформації. Інформація про що? Про те, що де активізація на фронті, знов ідуть обстріли, і воно як день в день іде. Хлопці пишуть на сигнал. Хлопці пишуть на сигнал.
Дивимось, Запоріжжя найближчі дні. Щось не вдасться. Щось не вдасться. І нам, і ворогу. Дивіться, загроза медзаклади, медичні. Не погуляли, не відпочили, не змогли туди піти. Дивіться вдень обережно, мені жертв показує. Взагалі йдуть період, якийсь там 2-3 дні, що може бути. Як з дітьми я гуляю, да, з дітьми гуляю, бачу, чую звуки, бачу щось, що мене лякає. Ви спокійним життям живете насправді. Давайте все ж таки загрози для Запоріжжя, бо мені цей спокій, він мені такий двоякий дуже. Загрози. Адмінбудівлі видивляються. Якісь, от, знаєте, соціальна інфраструктура. Хто заходить, хто виходить. Може ж садочки, школи. Хто куди йде, знаєте, чи є там люди. Такі прям полювання від ворога. У вас стільки дезінформації буде, таке відчуття, що у вас всі ждуни зараз, як ото лютики, попроявляються, як весна прийшла, знаєте, під снігу, з-під снігу всі ждуни. От так от. Фіксуйте таких людей. Ну так, а чого ні? Прямо якщо це прямо, ну от, прийде ворог, щастя буде. Знаєте, передавайте. Передавайте. Не мені. <laughs> Мені не треба. Запоріжжя найближчі дні. Шахед, да. Я бачу, що дуже часто ви там пишете під постами, що забули про район, забули про область, що захищають виключно місто Запоріжжя. Дивіться, будуть збиття і на підльоті, і будуть щось намагатись робити <clears throat> саме в районі. Але ви, ну, що стосується арти, артилерії, тут яка протидія? Тільки їх відловлювати. Я бачу, що якісь рішення по шахедам, може навіть по FPV будуть прийматися ще. Я ж кажу, до вас їде багато людей на консультацію, ви консультуєтесь з військовими, з командуванням. Це добре. Тобто не просто так очі закрили. Тому що я коли, наприклад, дивлюсь Херсон, там такого не показую. Там показує, що от є життя, буття, яким воно є, і крапка. Тут є якісь зміни хороші. Полює на військових в області, де сплять, де відпочивають. Великі втрати на фронті йдуть. Знову над водою. Правий берег мені показує, що він якось так залітає не на Хортицю, а от як знову, знаєте, до інших мостів іде в той бік.
Щоб ми не змогли резерв підтягнути. Дороги обстріляє. Запоріжжя найближчі дні. Є загроза для людей, для цивільних. От він наводить на ціль, по факту там житлова забудова. Тут і дрони, прильот, тут не тільки будуть шахеди. Тут є загроза, дивіться на удар ракетний. Дуже обережно. Василівка, Василівський напрямок. Приглядається до місцевості. Нам здається, що він на якусь висоту або гірку, або щось таке не залізе, а він дуже хоче. Будуть щось намагатися наші вирішити. Тут треба ворога відсувати. Будуть, будуть, але таке відчуття, що він прямо очікує будь-яку нашу дію, він вже на неї чекає. Тут іде загострення, дуже сильна активізація. Він знає наші прогалини в обороні. Тут, дивіться, може бути таке, що трошки навіть протисне нас. Хоча активні. От дивіться, коли йде активність, да, він може десь нас притиснути, потім ми його притиснемо. Не панікуйте, відразу на ці новини так різко не реагуйте. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Живуть там, відпочивають. Горить щось поруч, шахеди туди-сюди. Боїться, що ми підемо в наступ чомусь. Знову пішла ця інформація. В Енергодарі гучно поприлітає. Може бути, що її знову від чогось відключать, але там по факту, чи то погодні, чи що. Коротше кажучи, вони розкажуть, що там катастрофа, насправді там її нема. Гуляйполе. Welcome to hell, але таке відчуття, що це ми їм скажемо. Знаєте, не заспокоюємось, не варто заспокоюватись, якщо ви нічого не чуєте про той напрямок. Чому? Тому що ворог має намір якогось ривку. Але мені все одно от показує, що він піде якось от... Йому ще треба там десь коридор до Донеччини відкрити. Що не просто він в бік Запоріжжя піде, а ще от якась там хитра в нього буде рокіровка, що він піде і до Донеччини. Для цивільних чомусь загрозу показує. Вас посилять, наших там посилять. Я думаю, що щось буде відбуватись. Я не буду дивитися, що саме з нашого боку буде відбуватись, але ворог до цього не готовий. Ми понесемо втрати, на жаль, нам не все вийде.
Ну і хай. Він не знає, нехай не знає, нехай не все вийде. Ну, ми ж підтримуємо, да, наших зайчиків, котиків я їх назвала в цьому зборі. Котиків підтримуємо. От і бачите, Ієрофант карта, і Бог підтримує. Випала сама. І Бог також підтримує. Будемо молитись. Я на телеграмі анонсувала в телеграм-каналі, що буду наступний тиждень по святих містах. У мене своя робота там, ну, по моїм почисткам, ну, по своїх там, да, по відьомських практиках. Але також і записочки буду писати, тому от за новинами слідкуйте трошки, що буде на каналі. Я не встигаю, знаєте, кожному це, да, там оповістити, коли вже буду в дорозі, що ви змогли записати імена. Багато хто дівчат пишуть, завжди завозимо, все скажу. Тому якщо є потреба, не всі ж можуть піти і помолитись, нема часу, нема можливості. І військових особливо пишіть і пишіть там поміточку мені. І все зробимо. Все зробимо і помолимось. Я до чого? Хотіла, до речі, на Хортицю. Ніяк не доїду. То безпекова була, то свої там сімейні, то зараз така погода, що я машиною не поїду просто. У нас тут все позамітало, холодно дуже. Але от дуже треба на Хортицю. Буду також анонсую. Я думаю, що буду. Буду, я думаю, що січень. Січень вирішить багато для нашої країни. Я думаю, що може навіть зустрінемось з кимось в місті, тому що в мене особисті Харків-Київ. Я думаю, що і Запоріжжя можна було б також зустрітись, пообійматись. Да? Оріхів найближчі дні. Аня, давай дивись що-небудь вже. Трендиш сидиш. З того боку, за Оріхів, за Оріхівський напрямок, помста по мостах. Можливо, біля Оріхова є якийсь населений пункт, де є також вода, і ще такий момент. Вони десь сунуть, вони сунуть і вони будуть трошки рухатись. От як ми, знаєте, не встигли відреагувати, але будемо їх заганяти назад, як звіра в клітку. Тут є активність також від ворога. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ. Щось я за вами скучила, не знаєте чого? <laughs> Тільки ж бачили, да? Укріплюйтесь, укріплюйтесь, є погана якась новина, може у вас десь є зберігання. Дивіться, все, що може горіти, пальне, от щось, може газове, от щось влучило, сильно горить. Сильно горить, хочу вдарити по тому, що ви накопичуєте, по тим ресурсах, яких ви можете там в себе зберігати. Це такий план ворога. Вдень також може бути гучно. Вільнянськ, найближчі дні.
Багато везуть, ховають. Дай Боже, що він по скупченню військових десь у вас не влучив. Багато як поховань, багато везуть, везуть, риють, закопують. Вдень дуже обережно, я вас дуже прошу. Особливо вдень. Ну, це зранку може починати. Світлу пору доби, коли, знаєте, там сонце ще не до кінця сіло, а вночі Вільнянськ. Будинки такі невеличкі. Невеликі будинки, може 2-3 поверхи, такі, знаєте, не сильно висотки, є загроза. У вас взагалі, от мені показує напруга, взагалі буде дуже сильно скакати. Нібито навіть якщо нема влучань, от щось буде з напругою прям іскрить все.